Масштабний проєкт з удосконалення системи стабілізаційних пунктів на передовій започаткували Міністерство оборони України та командування медичних сил. Йдеться про підземні госпіталі, оснащені сучасним обладнанням та можливістю проведення складних операцій. Перший такий шпиталь вже запрацював, про нього наступний матеріал.
Одна із сучасних напрямків боротьби з шоком. Тобто пацієнт має бути зігрітий, який в шокі знаходиться. Це маємо ми такі матраси, підключається до нього обігрівач, або навіть, якщо потрібно, може бути і холодний обдув.
Спеціалісти військової медицини показують на місце, де тепер приймають поранених захисників поблизу лінії фронту. Для продуктивної роботи тут є все необхідне, кажуть лікарі. І сучасне обладнання, і навіть власна лабораторія.
Звісно, пацієнт поступає вкрай важкий, починаємо все з цільної першої негативної крові. Маємо підігрів плазми, маємо мікроскоп для визначення сумісності. В общем, класна лабораторія, яка розміщається в полі і дуже круто функціонує.
Це підземний госпіталь для надання первинної меддопомоги і стабілізації стану воїнів після поранення. Він став першим у межах масштабного проєкту, що реалізовує Міноборони та командування медичних сил.
Завдяки японським партнерам ми отримали е- систему телемедичного комплексу, телемедичний комплекс, який дозволяє нам передавати дані пацієнта з нашого етапу на наступний етап. Якщо ми потребуємо консультації і не маємо вузького спеціаліста, ми можемо передати а, по інтернет-зв'язку і буде бачити його провідний узіст та провідний хірург на ролі два.
Шпиталь спорудили на базі шести збільшених сталевих бункерів, кожен з яких завдовжки майже вісім метрів та у діаметрі два з половиною. Для забезпечення функціонування стабілізаційного пункту встановлені системи вентиляції, водопостачання й водовідведення та альтернативні джерела живлення. Крім того, він оснащений системами радіоелектронної боротьби.
Враховуючи обмеженість фінансування бюджетного, завдяки зусиллям міністерства було залучено відповідальний бізнес український, який згодився виступити партнером міністерства в цьому заході. Окрім того, було вивчено досвід командування медичних сил. Відповідно, на підставі синергії цих трьох структур було запроваджено, реалізовано цей перший пілотний проект.
Кошторис проєкту – двадцять мільйонів гривень. Тепер тут є змога надавати медичну допомогу понад сотні пацієнтів щодоби.
Тут треба робити все швидко, не обдумуючи. Ти свою роботу знаєш як два на два. Тобто ти навіть деякі свої, свою роботу продумовуєш на два-три ходи вперед, що тобі треба зробити.
У госпіталі є можливість не лише стабілізувати поранених, а й проводити одночасно близько чотирьох операцій. Такий підхід допоможе рятувати сотні життів українських захисників, наголошують в Міноборони. Тож у планах урядовців будівництво понад двох десятків схожих підземних стабпунктів. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.